Фармадол. Забудь про головний біль.
Сніданок новини, сьома десята київський час, четверте листопада. Стислі новини станом на цю мить. Україна повернула з полону сто сім захисників. Черговий обмін у форматі сто сім на сто сім відбувся напередодні. За словами голови Офісу президента Андрія Єрмака, серед визволених військовослужбовці з різних структур – Зе Се У, тероборонці, прикордонники, нацгвардійці. Серед звільнених сімдесят чотири захисники Азовсталі, багато військових із тяжкими пораненнями, ампутованими кінцівками, інфікованими ранами. Є ті, хто пережив теракт в Оленівці. Але пропоную зараз подивитись просто, з яким настроєм наші захисники повертались додому.
Вітаємо в Україні!
Слава нації! Смерть ворогам! Вітаємо вдома. Повернення. Дякую. Україна!
Поверна. Понад усе!
Міжнародне агентство з атомної енергії не виявило жодних ознак незаявленої ядерної діяльності в Україні, ну, в чому раніше, власне, Київ звинувачувала Росія. Про це йдеться у звіті МАГАТЕ, який організація оприлюднила напередодні. Зазначається, що інспектори Міжнародного агентства провели польову перевірку в трьох місцях в Україні на наявність ядерної діяльності і матеріалів на трьох локаціях. Це, власне, в Києві, Жовтих Водах і у Дніпрі. Прокоментував це і президент Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
І місія організації відвідала всі ті об'єкти, які згадували представники Росії, коли розповідали свої фантазії про так звану брудну бомбу. Ми запросили МАГАТЕ, щоб вони перевірили. Ми надали їм повну свободу, повну свободу дій на відповідних об'єктах і маємо чіткі і неспростовні докази того, що ніхто в Україні ніяку брудну бомбу не створював і не створює.
Верховна Рада напередодні ухвалила бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Головний кошторис підтримала рекордна більшість депутатів – двісті дев'яносто п'ять. Ухвалили бюджет на швидше за всю історію, до речі, без сотень поправок. В бюджеті на наступний рік закладено найбільший дефіцит у двадцять відсотків, а це тридцять вісім мільярдів доларів. Рекордні видатки заклали на безпеку і оборону – один трильйон сто сорок один мільярд гривень. Тобто це понад половина наших видатків зараз. Прогнозований середньорічний курс гривні до долара – сорок два двадцять.
Україна не братиме участь у саміті Великої Двадцятки в Індонезії, якщо там буде присутній президент Росії Владимир Путін. Про це Володимир Зеленський заявив напередодні. За його словами, він вже мав телефонну розмову з президентом Індонезії, який вкотре запросив Зеленського на саміт. джі двадцять запланований на п'ятнадцяте-шістнадцяте листопада. На початку жовтня в Офісі президента заявляли, що якщо Зеленський і відвідає подію, то з Путіним не контактуватиме. А остаточне рішення щодо візиту ухвалюватимуть безпосередньо за день чи два до саміту, ну, власне, з міркувань безпеки. Це основні новини станом на сьому тринадцять вже четвертого листопада. Йдемо на життя. Сніданок триває.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.